Друзі, вітаю! Ізраїль, нанісши удари по Ірану, не стільки налякав Іран, як налякав Росію. Росія переполохалась, бігають, кричать, треба збирати МАГАТЕ, треба ООН збирати. Як же ж так, б'ють по ядерних об'єктах держави-терориста. Щось Росії це нагадало. Виявляється, що при Дональді Трампі можна довго говорити: заспокойтесь, заспокойтесь, заспокойтесь. Але країна, яка веде себе терористично, агресивно, думає, ну, у мене ж є ядерка, що вони мені зроблять? Думав Іран і думала Росія. По Ірану удари вже нанесли. Точно так же можуть нанести і по Росії. Знову ж таки, схожі наносили, але не по реакторах. Наносили по логістиці. І росіяни розуміють, що Трамп тихою сапою все-таки щось та й може зробити, причому зробити дуже красиво. Загалом помічники командуючих генералів робили заяви: ні-ні-ні, нам дзвонить Трамп, каже не бити. А зараз кажуть, та ні, дзвонив, ми просто вже обговорювали бити і куди саме. Тобто Трамп блефував, зараз вимагає в Ірану скласти зброю і якраз таки йти на переговори. Давайте все це проаналізуємо, бо дійсно в Кремлі дуже сильно злякалися. В Кремлі вже є заяви Пєскова, Медведєва. Кажуть, що ще Путін це все дивився теж в онлайні, взагалі в нього якісь безсонні вечори почалися. От все дивиться в онлайні, то як ми його ядерну тріаду били, то як Ізраїль <laughs> б'є ядерні об'єкти Ірану. От, одним словом, він все це дивиться, от, і намагається зрозуміти, а що ж такого в біса відбувається, чому всі забили і б'ють по ядерних об'єктах, хоча, здавалось би, колись це було заборонено. Давайте все це проаналізуємо, тому тим більше, що Сибіга сказав, що ми виходимо з переговорів. От, плюс сказав, що Росія нарощує стратегічний потенціал. Давайте все це разом зведемо докупи, проаналізуємо простими словами. Підпишіться на цей YouTube канал, тому що YouTube рекомендує те, що обираєш саме ти. Тому, будь ласка, підпишіться і порадьте своїм друзям. Друге, зробіть донат на хлопців з рейду. Ми вже майже мільйон зібрали, йдемо до 1 430 000. От потужні хлопці сьогодні вони, для прикладу, на Курщині знищили склади з протитанковими мінами, з боєприпасами, просто рознесли вщент. Просто рознесли вщент все, що там росіяни наскладали і мали йти на наші Суми. Тобто хлопці з рейду це знищили. Я вам казав, що вони потужні. Якщо в попередніх відео я казав, що вони майже на 3 мільярди зробили техніки російської, То вже не майже, уже більше, ніж на 3 мільярди. Вони на Курщині знайшли ці склади, знищили і цим самим врятували тисячі українських домівок на Сумщині. Тому, будь ласка, допоможіть ним теж. 100-200 гривень – це прекрасна цифра для цієї п'ятниці. Давайте тиждень завершувати тим, що в понеділок почали, в п'ятницю дійшли до мільйона, а потім за вихідний понеділок доб'ємо до 1 400 000. Тому, будь ласка, 100-200 гривень самий раз. Росіяни злякалися, що, мовляв, здавалось би, в Ірана так все добре було з Трампом, вели переговори через кого? Та через Вітькофа й вели ці <laughs> переговори. Вітькоф казав, що все добре, все значить схвачено, але щось пішло не так. Щось пішло дуже не так. І ми бачимо, що Ізраїль наніс удари, Трамп вів переговори, але дав добро на ці удари. Тому що Ізраїль, Аксіос каже, що вони вели переговори, куди бити і що бити. От, тому зараз бачимо, що це помічники говорять. От, і каже, що публічно вдавали, що виступають проти нападу на Ізраїль і висловили свою незгоду приватно. Метою було переконати Іран, каже Аксіос, що жодного нападу не буде, і переконати, що іранці, які перебувають у списку цілей Ізраїлю, не перейдуть до нових місць. Помічник Нетаньяху навіть повідомили журналістам, що Трамп намагався зупинити удар Ізраїлю під час телефонної розмови в понеділок, але офіційні особи тепер кажуть, що розмова стосувалась координації нападу. Ось схожа історія, теж переговірник Вітькоф, і чому росіяни забігали, тому що вони бачать, що з ними ведуть себе так само, а в якийсь момент це може призвести до суперсильних ударів. І росіянам треба трошки проснутися і зупинити свої агресивні атаки по Україні. А Медведєв каже, що угроза ядерного конфлікту реально, от, але він каже, нікому не треба. Ну, те, що ви боїтесь, не значить, що його не буде. Друге, Пєсков каже, що Путін за всім цим дивиться в онлайні, Путін переживає, засуджує. Загалом МІД РФ вийшов просто з велетенським стейтментом. Каже, що вони дуже радикально засуджують силову акцію в Ірані Ізраїлю, ну, от, порушують статут ООН. Хотів запитати в Росії, а ви статут ООН не порушите, викравши 20 мільйонів дітей, б'ючи по цивільних об'єктах, пологовий будинок в Одесі, Охматдит, де будинки престарілих, це не порушення статуту ООН? Українська енергосистема не порушення статуту ООН взиму бити? Це геноцидальні речі. Геноцидальні речі просто.
Далі вони говорять, Росія твердо виходить із того, що врегулювання навколо іранської ядерної програми немає воєнно-силового рішення. Да, Росія пропонувала свої послуги, вони нікому не знадобились, це просто обухівський туалетний папір, а не пропозиції. Але хочеться запитати в Росії, коли б'ють по ваших партнерах і ваша кров теж там потіче, а ви не хочете собі це сказати, що воєнного врегулювання тут немає в Україні? Але ж ні, ви не хочете сідати за стіл переговорів, хочеться бити. Точно так же скоро будуть бити по вас. Українська балістика на підході. Ізраїль зробив свідомий вибір, каже російський пропагандистський МІД, на користь подальшої ескалації, напруженості, от, і підвищення ставок. Sorry, я просто намагаюся перекладати з фашистської. Через ізраїльські атаки виявилось підірвані, відкинуті назад зусилля для рішень ситуації по відношенню до іранського мирного атому. Знову ж таки, давайте теж про іранський мирний атом. Ізраїлю теж треба розуміти, раз ви б'єте по ядерних об'єктах, ми вже навчилися це робити. А який іранський мирний атом? Вони хочуть бомбу вбивати. Хто їм дає устаткування? Росія. Хто дає спеціалістів? Росія. Хто їх надихає в обмін на шахеди? Росія. Ну, надихає, маючи на увазі, що ми вас підтримуємо, ми вас виведемо, ми будемо з вами. Ось вам технології, ось вам люди, ось вам інженери, ось вам все. Може, по Росії варто, щоб прилетіло? Тому що зараз РНБО вже ж там засідало іранське. Трамп жартував, що не всі прийшли на роботу. Ну, вже не 3 топ-генерала, більше 20 не явилось сьогодні на роботу. Може, в Росії так треба, щоб половина РНБО не з'явилась на роботу? Може, це буде якраз таки гарна школа російським терористам? Співробітники МАГАТЕ разом з гражданськими цими, з Ісламської Республіки Ірану також ну, виявились під ізраїльським вогнем. Це брехня, маніпуляція. От, по МАГАТЕшниках ніхто не стріляв. Росія очікує від гендиректора МАГАТЕ завершення об'єктивних оцінок того, що відбувається на Близькому Сході. Ну, давайте поговоримо і з тим, що відбувається об'єктивно в Росії. І скільки разів вона погрожувала Україні ядеркою. Росія закликає Ізраїль і Іран до стриманості, щоб не допустити подальшої ескалації і скочування регіону в повномасштабну війну.
Отак, бояться вони ядерної війни, тому що тоді доведеться і самим розуміти, що робити, а особливо, що робити, вони не знають. Ізраїль закриває по всьому світу свої посольства, розуміє, що терористи можуть їх підривати. От. Іран виходить з ядерної угоди зі Сполученими Штатами. От. А далі ми бачимо наступну історію. Трамп грався, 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 а потім дав добро, підтримав. Бібі, до речі, зараз в Греції, кажуть, що в цілях безпеки його туди вивезли. От. Але росіяни зрозуміли, що при Трампу може бути і таке. Поки що я це не дуже вірю, але росіяни цього злякалися. Ну, знову ж таки, ми Трампа будемо до цього підштовхувати, щоб нам дав добро, хай говорить, що говорить. Ну, от, тому давайте теж сприймати його навіть негативні прогнози в нашу сторону, ділячи на два. От, але бачимо, що підштовхнути його до цього можна. Правда, Бібі Нетаньяху з ним працював давно. Бібі був в нього на одній з весіль ще, по-моєму, з Меланією, чи, можливо, навіть з попередньою дружиною в Мар-а-Лаго. От, і знає, що чекати від цієї людини. Ну, от, і вліз йому просто в голову. Плюс ізраїльські депутати, культурні діячі, всі присутні в Вашингтоні, культурні центри, це те, чого нам треба більше там робити. Всі присутні, всі працюють, всі роблять результат. Саме тому ось такі речі вони можуть мати. Ізраїль навчився тісно, результативно співпрацювати з Вашингтоном. Це те, що треба зробити нам. Друге, що я хотів вам сказати, що Росія злякалась не просто так. Ми бачимо дві війни. Ізраїль і з Іраном, і ми бачимо війну Пакистану та Індії. Яка цікава фішка цих воєн? Індія з Пакистаном, я вам говорив, воювали неповних 2 тижні. Взлітають файтерджети, летять ракети, посварились, почубились, розійшлись по сторонам. В обидвох країн є ядерка. Ізраїль зараз збирає десятки тисяч своїх військових, резервістів. Каже, буде довга війна, теплі речі, їжа, вода, все буде погано надовго. Наскільки надовго? На 2 тижні. Дай Боже, щоб в нас найдовші війни були 2 тижні. У нас іде 11-й рік. Чому в Пакистані, в Індії швидко? Чому тут теж 2 тижні вважається довго? Тому що в обох сторін є ядерка. В пустелі Давида є ядерка дуже глибоко. В Ірана вони вже близько, в різна ступінь готовності цієї ядерки. Але вони близько. Ось це і є відповідь для України. Нам теж треба своя ядерка. Давайте піднімати питання, що нас кинули з Будапештом. І знайдемо хоча б одного союзника, який скаже, да, ми визнаємо, ми підписували, ми кинули. Відкликаємо підпис, значить все нелегітимне.
Тоді війна з Росією буде не довше, ніж 2 тижні, бо вони будуть знати, що далі не зайдуть. В Україні є балістика, а ви знаєте, що це як смачні пиріжки, пончики з начинкою. От балістику можна вишнями начинити, можна маком, а можна ядерним зарядом. І Росія знає, що якщо ця балістика летить в Москву, вона може нести сюрприз, а може нести кіндер-сюрприз. І буде їм тоді вау-ефект. Українці вміють робити вау-ефекти. І Росія їх відчує. Це просто те стратегічне, чим сьогодні не публічно повинні займатися наші політики. Пробивати ядерну програму. Балістичну зробили супер. Але друге питання, чому ми думаємо, що тільки балістика може доносити? Весь світ страждає інфляцією і девальвацією великих рішень і авторитетів. Це нормально. Хтось колись платив 5 тисяч доларів, щоб літаком з Рима прилетіти в Мілан. Девальвація статусу польоту і інфляція його вартості призвела, що сьогодні Ryanair везе за 5. Хтось колись платив тисячі доларів за піджак Прадо чи Гуччі. Сьогодні в Зара він може такий же купити за 20 і виглядатиме так же. Так само з ядеркою. Не хочемо розчаровувати Росію, але статус ядерних держав просів. Б'ють зараз по Ірану. Да, там гібридна в поганій готовності ця ядерка є. Але б'ють і ніхто не соромиться. По Ізраїлю Іран буде бити і теж не соромиться, хоча теж там є ядерка. Значить, війна йде, статус ніщо. І вартість теж просіла. Ми можемо її доносити дронами, а можемо балістикою. На чому ми будемо нести, вони так і не дізнаються. Дізнаються в момент прильоту. Це питання до того, що коли ядерка буде з обох сторін, дві сторони більш обережно будуть ставитись одна до одної. Як мінімум, це буде врівноважено зі сторони Росії. Це просто на замітку, що ми повинні корисного винести з цієї війни Ірану та Ізраїлю. Ну і, власне, Сибіга каже, що ми не зацікавлені продовжувати переговори, бо не бачимо бажання Росії призвести до зупинки вогню. І навпаки, каже Сибіга, росіяни підтягують. Росіяни підтягують свої стратегічні резерви, щоб воювати далі. Причому Сибіга каже, що воювати не тільки в Україні, а воювати по всьому світу, в тому числі з країнами НАТО. І ми це повинні розуміти. І це повинен розуміти Захід, який думає, що їх все це уникне. От. Тому зараз Важливо розуміти, що Україні треба нелінійні рішення, Україні треба більше працювати над посиленням своєї ядерної програми і поверненням цього статусу. Я вам політичну логіку, як це зробити, сказав. Ось з цим точно треба працювати. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, як думаєте, чи зможе Трамп кардинально змінити свою думку по відношенню до Росії, точно так же, як він кардинально неофіційно дав дозвіл Ізраїлю бити по Ірану? Це кардинальна зміна після того, як він був в Саудівській Аравії, в Арабських Еміратах, де йому танцювали ці бідуїнки танці, крутячи своїм волоссям, здавалось би, все на стороні ісламського світу, а виявилось, що ні. Розвернули повністю. От скажіть, будь ласка, чи буде це зроблено в Україні в голові Трампа проти Росії? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково ми витискаємо російську пропаганду. І найголовніше, зробіть донат для хлопців з рейду. Вони на Курщині сьогодні зробили потужний рейд і будуть робити його ще більше. Коли ми, не якщо, а коли ми купимо їм бомбер Перун, який працює і вдень, і вночі, цілий комплекс з наземними станціями, нічниками, коптерами, ретрансляторами, потужна зброя для потужних хлопців. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!